Вітаю вас! Післяреволюційний час тяжів до скорочень, абревіатур. Багато з них досить швидко зникли. Але ті, які були пов'язані з іменами, жили разом з їх носіями десятиліттями. Деякі з цих імен видаються досить звичними. Ну, наприклад, Вілен, Віль. Це скорочено Володимир Ілліч Ленін. Є такі, що не можна назвати звичними. Наприклад, Кармія, Красна армія. Ну, а є такі, що не просто незвичні, а незрозумілі. Наприклад, ЦАС. Центральний аптечний склад. Було і таке ім'я. Уявіть собі таке речення. Пішли е, гуляти ЦАС і Кармія в Ц П К В. Ц П К В – це Центральний парк культури і відпочинку. Раніше парки були не тільки місцем приємного відпочинку, а й культурним центром. Згадайте Покровські ворота. Там грала музика, духовий оркестр, виступали поети, сатирики. Та не треба далеко ходити. Наш парк Херсонський імені Леніна. Проводились різні змагання, з шахів передусім. Був куточок для любителів городків, пізніше для більярдистів, тенісистів, проводились змагання з волейбола, по алеї розташовувались вітрини зі свіжими газетами. Треба сказати, що у шістдесяті роки закладався ще інший, вже відомий нині парк, парк імені Ленінського комсомолу. Багато доклали зусиль, щоб цей парк став дійсно окрасою міста, і керівники області, міста, і самі херсонці, які часто проводили тут суботники, саджали кущі, дерева, серед яких було дуже багато екзотичних. Але всередині шістдесятих років ще головною зеленою зоною, а передусім зоною розваг, був парк імені Леніна. Автор цієї кінозамальовки Володимир Вовк, а кінооператор Олександр Чаєв. Наш парк. Улюблене місце відпочинку херсонців. І хоч немає тут вченого кота на золотому ланцюгу, русалок також не видно, дуб може багато по що повідати. Коли прислухатись до шелесту його віт, чуєте?
Немало мені довелося бачити за своє життя, всього й не згадаєш. Роки. Але ясно спливає у пам'яті безлюдне, одиноке дитинство. Стояв я тоді самотньо на невмитій околиці міста. Та я ріс і мужнів, зараз навколо велелюдно. Ще не встигло сонце обігріти листя, ще не впала роса з пахучої дволистої любки, а до мене вже поспішають Марія Михайлівна Назарова, Мотрона Терентіївна Дудкіна, Лідія Іванівна Петалуді. Не тільки мені у парку добре. Квіти. Давно полюбила їх Марія Олексіївна Іголкіна. У парку вона працює вже чимало років. Всі ці квіти виплекані руками Марії Олексіївни та її подруг. І радіє серце, коли бачиш радісних, щасливих жителів Херсона. Тримайся міцніше. Юрій Гагарін, мабуть, також з цього починав. Господарі веселого настрою Ганна Іванівна Сахарова, Інга Львівна Фінк, Віра Максимівна Довгань, Катерина Дем'янівна Гавриш, Віра Федорівна Гавриленко, Іларіон Терентьєвич Полунін стараються все зробити, щоб вам було хороше, щоб запам'ятався день відпочинку. Про новини нашого життя, міжнародні події, досягнення радянських людей можна дізнатись в цих затишних алеях парку. п'ятнадцять років Ольга Костянтинівна Кобець віддала бібліотечній справі. Читацькі конференції, зустрічі з письменниками та поетами, бесіди, вечори запитань та відповідей, консультації лікарів та юристів. Ось той далеко не повний перелік заходів, які проводяться тут, які організовує Ольга Костянтинівна. Вона заслужено носить значок Міністерства культури за відмінну роботу. Дотепне слово, чарівна музика, весела пісня приваблюють глядачів до літньої естради. А тут, як правило, змагання йде на виліт. Програв – став глядачем. Голова громадської ради фізичної культури парку Ігор Чернявський немало зробив, щоб м'яч якнайдовше тримався у повітрі. Хоч шахові змагання проводяться о п'ятій годині вечора, Едуард Іванович Малиновський зранку вже в своєму павільйоні. В організованій ним боротьбі зустрічалися і діди, і юнаки, випробувані бійці і початківці. Йде обговорення плану виступів театрів народної творчості районів області. Не вперше покажуть свою майстерність самодіяльні артисти в театрі парку. Директор парку Леонід Ісайович Рубінштейн не надіється на свій тридцятирічний досвід роботи на культурній ниві. Все повинно бути враховано і підготовлено для хорошого виступу і відпочинку.
Приємно бачити щасливих, веселих людей. Разом з ними я молодію, могутнішаю. Відома ленінська теза: комунізм є радянська влада плюс електрифікація всієї країни. Гідроелектростанції почали масово будувати вже в двадцяті роки. Ну, загальновідомо, де будують ГЕС. Там, де є потужна річка, і річка ця повинна бути швидкою. Дніпро, безумовно, могутня, потужна річка, швидка, там, де пороги запорізькі. Але тут, у пониззі, на території Херсонської області, її швидкою, безумовно, назвати не можна. Є розрахунки інженерів. Були вони, на щось вони дійсно розраховували в ті роки, в п'ятдесяті, коли вирішили будувати біля Каховки Каховське море, Каховську ГЕС, місто Каховку. Багато з цих розрахунків, на жаль, не справдилося. Але це з'ясувалося згодом. А у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році святкували десятиліття Каховської гідроелектростанції. Каховська ГЕС. Минуло десять років з дня пуску першого агрегата Каховської гідроелектростанції. Це був день народження другої ГЕС на Дніпрі. З її будівництвом остаточно розв'язана проблема забезпечення електроенергією причорноморських районів України, обводнення і зрошення найбільш посушливих земель півдня Херсонської і Кримської областей. З її будівництвом стало можливим створення глибоководного шляху від Херсона до Запоріжжя. Пуск першого агрегата, неначе це було сьогодні, добре пам'ятають директор ГЕС Василь Степанович Єфременко та головний інженер Олександр Іванович Пасіков. З того пам'ятного дня багато води спливло, і ось уже десять років тут займаються звичайними буденними справами. Врешті ми обмовились. Хіба в наш час є буденні справи? Хіба пошук нового буденність? А тут пошук не припиняється. Тим, хто шукає, зелена вулиця. По три-чотири рази на рік доводилось зупиняти охолоджувальні агрегати. Черепашка сильно забивала їх, на очищення втрачався час. Гаялись такі важливі хвилини. Взялись за справу люди пошуку, вивчили умови розмноження і міграції черепашки, прийшли до висновку не допускати застою її зародків в одному місці. Зробили деякі доповнення до схеми подачі води до охолодників. Це дозволило очищати агрегати від черепашки на ходу. Внесли ще деякі зміни. Тепер кілька років поспіль агрегати на очистку не зупиняються. Метод боротьби з черепашкою зараз із успіхом застосовують на інших гідроелектростанціях країни.
Своєю лабораторією колектив ГЕС вважає думаючим центром. Саме в її стінах перевіряються на економічність і здійснюються пропозиції раціоналізаторів та винахідників. Майстер Плоскунець і електромонтер Соловйов багато і плідно трудяться над удосконаленням автоматики і телемеханіки, які широко застосовуються на ГЕС. Співдружність працівників лабораторії та інженерів головного пульту управління корисна і вагома. Тісний зв'язок, взаємовиручка – такий девіз у них. Чергування на пульті – велика і відповідальна справа. На кожному місці треба мати професіонала. Не кожному можна довірити. Тут працюють найбільш досвідчені. Черговий інженер Микола Орлов, як спеціаліст, виріс на ГЕС. Він досконало знає кожен прилад, його позитивні і негативні якості. Від рядового електромонтера до інженера і начальника зміни такий шлях пройшов з дня пуску гідроелектростанції Андрій Ракицький. Він був удостоєний свого часу честі включити роз'єднувач першого агрегата. Багато в чому успіх колективу ГЕС залежить від ремонтників. Ветеран електростанції Михайло Бабенко завжди знаходить час, щоб обдумати чергову раз пропозицію. До речі, їх винайдено тисяча п'ятсот двадцять, впроваджено в виробництво. Результати впровадження відчутні, бо дали великий економічний ефект. Свята святих гідроелектростанції – машинний зал. Повним господарем почувається Олександр Бульба. Вперше він заступив на зміну десять років тому. Вдумливий і кмітливий, старший машиніст, шанована людина. До його порад з увагою прислухаються. дванадцять мільярдів кіловат-годин електроенергії дала народному господарству Каховська ГЕС. Немала заслуга в цьому старшого машиніста Бульби. Подають з шістнадцятиметрової висоти води Дніпра, крутяться лопаті агрегатів. Друга гідроелектростанція на Дніпрі несе трудову вахту на честь двадцять другого з'їзду рідної партії. У кінокадрах хроніки шістдесятих наші земляки продовжують впізнавати себе, своїх рідних і близьких. Ну, от такий дарунок іноді у нас виходить, хоча ми не знаємо, що він може бути таким. Виходить це несвідомо. А от сьогодні я хочу зробити, і вся наша знімальна група, творча група, хоче зробити дарунок херсонській художниці Венері Такаєвій. Хто знає її, хто знає її творчість, той, безумовно, неодноразово милувався передусім жіночими портретами. Вона тут неперевершений майстер. І ось, гортаючи сторінки тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, ми натрапили на кіносюжет, який підготував Леонід Куліш, сюжет, який розповідає про творчість Венери Такаєвої. Давайте подивимось. Теплі барви. Вже чимало років постійні відвідувачі обласних художніх виставок зустрічаються зі свіжими барвистими полотнами Венери Такаєвої. Невеликі за розміром, прості за своїм композиційним вирішенням, вони ваблять око, примушують мріяти, сперечатись.
Дитячий світ – стихія молодого митця. Знаючи добре психологію малят, Венера Такаєва захоплено працює над кожною картиною. Герої її полотен – звичайні дітлахи з їх одмінними характерами, безпосередністю і наївністю. Скільки добра і незайманої чистоти в душі цієї симпатичної крихітки, що принесла мамі букет квітів. Або візьміть ліричний етюд «Дитячий ранок». Тут уже не скажеш, що художниця не порушує актуальних тем сучасності. Ця картина символічна, оригінально вирішена тема освоєння космічного безмежжя. Картина «Цікава книжка» вже давно завоювала симпатії любителів образотворчого мистецтва. Вона експонувалася кілька років тому на обласній художній виставці. Здавалося, буденну тему порушила художниця, але пензель митця зумів буденність перетворити на свято душі. Дівчатка поринули всім єством у казковий чарівний світ. Венера Такаєва багато сил віддає своїй улюбленій роботі. В будь-яку пору її можна застати за мольбертом. Вона добре знає незаперечне правило. Успіх криється в наполегливій праці. Саме зараз художниця закінчує барвистий натюрморт. До речі, хочемо вам нагадати, що Венера не раз демонструвала свої натюрморти на виставках. Її творам притаманні рельєфність і колоритність, вони написані теплими барвами. Художниця любить квіти, скромні польові ромашки і пишні садові бульдонежі та вогнисті гвоздики. Вони оживають під її чарівним пензлем. А вона ж цього прагне у своїй творчості. В одній з наших попередніх передач ми вже розповідали про винні підвали князя Трубецького. Високу якість херсонських вин було засвідчено ще до революції на всесвітньому ярмарку у Парижі. А французи розуміються на цьому напої. Треба сказати, що і сьогодні Франція виготовляє найбільше декалітрів вина у світі. Але Франція є батьківщиною ще одного напою – коньяку, точніше, місто Коньяк. І ось херсонці доводили і доводять, що вони можуть посперечатися з законодавцями мод у коньячному виробництві. Продукція винрадгоспу «Таврія» відома далеко за межами України. Виноградний сік, натуральні і марочні вина. Недавно на заводі почали виробляти коньяк. Технолог Любов Коробова упевнено і уважно слідкує за витримкою коньячного спирту, який закладено в спеціальні сховища. Саме звідси, як говорять винороби, виноматеріал надходить у цех розливу. А потім, потім коньяки Таврія і Каховка потрапляють на святкові столи, щоб заіскритись у келихах.
Колектив Херсонського приладоремонтного заводу взяв підвищені соціалістичні зобов'язання на честь наступного з'їзду партії. Робітники дали слово виконати план нагромаджень на сто три відсотки та випустити до кінця року надпланової продукції на п'ять тисяч карбованців. У механічному цеху, який відзначається своєю ритмічністю, старанно трудяться всі робітники. Візьмемо для прикладу комсомольця Володимира Підлесних. Мало сказати, що він працює якісно і швидко. Вдумливість, наполегливість, прагнення до перемоги – ось риси молодого робітника. У соціалістичному змаганні на честь дня народження В Л К С М Володимир добився чудових показників, і майстер Фаїна Юхимівна Кис із задоволенням відзначає це. Славиться на підприємстві складальниця оприскувачів, ударниця комуністичної праці Марія Яковлєва. Марія прагне зустріти двадцять третій з'їзд Ка Пе Ер Ес трудовим подарунком. Марії Яковлєвій є про що розповідати, адже вона перегорнула першу сторінку трудового календаря тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Ритм всеперемагаючої праці не стихає, пульс життя сьогодні наповнений до краю. Учора у Новій Каховці відбулись збори обласного активу жінок, які представляли понад шістсот тридцять жіночих рад Херсонщини. З доповіддю про стан і заходи поліпшення виховання дітей виступив секретар обкому партії Олександр Петрович Балабай. Під оплески присутніх до залу завітала піонерія, щоб поздоровити своїх мам і старших сестер. У перерві учасники зборів ознайомились з експонатами промислових підприємств і радгоспів області. Тут демонструвались зразки нових мод на осінньо-зимовий сезон, жіночі зачіски. Досвідом роботи жіночих рад міста Нова Каховка поділилась Маргарита Сазанова. З великою увагою вислухали присутні виступ керівника делегації Чечено-Інгушетії Тамари Ахматканової. Тамара Магомедовна подарувала жінкам Херсонщини червоний прапор, а також деякі зразки продукції підприємств міста Грозного. Уперше на Херсонщині обласна рада профспілок провела семінари голів колгоспів та голів профспілкових комітетів сільгоспартілей. Мета семінарів – узагальнення досвіду, який надбали недавно створені профспілкові організації колгоспів. Цікавий змістовний кущовий семінар пройшов у колгоспі імені Кірова Білозерського району. Голова профкому колгоспу, товариш Стадник, поділився своїми думками щодо впливу профспілкової організації на виробництво. Можна сміливо сказати, що авторитет профспілок на селі став незаперечним. До голосу членів профкому прислухаються і виконують його вимоги.
Семінари дадуть змогу поширити досвід кращих профкомів, зробити їх роботу більш цілеспрямованою і активною. В роботі кущових семінарів взяли участь керівні працівники обкому партії та облпрофради. Учора у Херсоні на вулиці імені Суворова гостинно розчинились двері ще одного магазина з ліричною назвою «Біла Акація». Перші покупці потрапили, як кажуть, у чарівну казку. Парфуми, косметика, речі першої необхідності, що роблять наших жінок ще красивішими, у широкому асортименті. Коли ви зайдете за покупкою, вас люб'язно обслужать Аня Волощенко, Валя Спай, Валя Шаповалова або Люда Мірінкова. До речі, весь колектив магазину комсомольсько-молодіжний. У торговельному відділі міськпромторгу нам повідомили, що у перші два дні тут було продано товарів на суму понад тисячу карбованців. Хто відвідає цей магазин з чарівною назвою, буде задоволений покупками. На фуршетах, як правило, до коньяку подають цукерки. Ну, в цьому плані наша Херсонська область самодостатня. Є і коньяк, і цукерки. Згадуючи назви кондитерських фабрик в радянські часи, трохи дивуєшся. Таке враження, що найбільше солодощі у нас любили революціонери і партійні діячі. У Києві кондитерська фабрика імені Карла Маркса, в Одесі імені Рози Люксембург, у нас у Херсоні імені Войкова. Але не це головне. Головне, що і ці фабрики, і безпартійний Світоч виготовляли дуже смачну продукцію. Якщо говорити про дефіцит, то практично його не було. Були, правда, дефіцитними цукерки в коробках. Про кондитерів найчастіше згадували напередодні різних свят. Згадаємо, давайте і ми. А чим порадують святковий Херсон трудівники фабрики імені Войкова? У розпалі роботи у розфасовочному відділенні завершується підготовка подарункових наборів. Малечі будуть до вподоби недорогі, але смачні цукерки. Спритні руки у робітниць Лідії Тимофєєнко, Антоніни Алеханової, Гіти Карнацької. Колектив відділення несе трудову вахту, завдання значно перекриваються. Сюди частенько заглядає головний інженер підприємства Куличенко. Навіть після ретельної перевірки відділом технічного контролю варто ще раз упевнитись, чи все гаразд. А як потрапив сюди оцей сюрпризний набір? Це теж подарунок. Його одержить на урочистих зборах трудящих кондитерської фабрики Гітя Соломонівна Ковнацька. З повним навантаженням працює карамельний цех, який очолює Микола Щеголь. План виготовлення солодкої продукції у жовтні виконано на сто п'ять відсотків. Уважно доглядає свою машину Саша Коваль. Валя Ухіна теж не відстає. З нею змагається Оля Градобоєва. Взагалі ця трійця найкраща серед карамельників.
Тільки завдяки ось таким самовідданим людям колектив підприємства достроково виконав завдання десяти місяців. Колектив фабрики бажає херсонцям радісно і весело відзначити сорок восьмі роковини Великого жовтня. Ви не помилились, це кондитерський цех Херсонського хлібокомбінату. Передсвяткові дні тут особливо відчуваються. На святковому столі завжди знайдеться місце для смачної прикраси. Ольга Рисич і Ася Гуляєва з любов'ю виконують свою роботу. Адже кожному приємно, коли, пригощаючись, херсонці згадують вас теплим словом. А про Клару Геніс недаремно говорять «майстер троянд». Щодня в магазини міста надходять сімсот-вісімсот кілограмів тортів, тістечок і кексів. Рано прокидається Любимівка, а ще раніше її хазяї, колгоспники артілі імені Крупської. Іван Пінчук, ланковий тракторист, один з тих двадцяти дев'яти комуністів, що недавно влились у партійну сім'ю. Енергія молодих відчувається усюди і скрізь. І в тому, що сьогодні від села до ферм прокладається асфальтна стрічка дороги, теж їх турбота. Катерину Турченко і Тетяну Комзюк об'єднує не тільки спільна робота на фермі, майже водночас вони одержали партійні квитки. На них рівняються усі доярки. Відрадні зміни відбувалися на фермі. Кожна друга доярка вчиться. Через кілька років усі вони здобудуть середню освіту. Весь свій хист вкладає в роботу вчителька Олена Кирилівна Любченко. А в цей час молодий комуніст Микола Леонтьович Колісник виїжджає в поле. Сьогодні треба впоратись швидше, як і багатьох інших його з дружиною запросили до будинку культури. Не кожного разу буває таким нарядним і святковим фоє. Після трудової напруги хороше зустрітися з товаришами по партії, по роботі. Вечір відкриває секретар парткому Степанова. Таку зустріч молодих комуністів зі старими більшовиками парторганізація влаштовує уперше. Вже давно захолола кава, а люди з непідробним інтересом слухають розповідь секретаря парткому Степанової про історію партійного квитка. І перед очима в новому світлі постає той день, коли Іван Пінчук, Катерина Турченко, Микола Колісник і їхні друзі вперше одержали партійний квиток, який засвідчив їх приналежність до партії Леніна. Розповідь секретаря парткому старих комуністів Янкового, Зубенка, Соляника доповнюють ті, що сидять за столиками. Після щирої, схвильованої розмови хазяї вечора і їх гості проглянули кінофільм «Комуніст». Це ще більше зблизило, зріднило людей, які біля самого серця тримають в чистоті партійний квиток.
Робітники Новокаховського електромашинобудівного заводу стали на переджовтневу трудову вахту. Ініціатором змагання виступив колектив другого цеху. Цьому колективу присуджено перехідний червоний прапор заводу. Тут же стало традицією зберігати прапор у кращій дільниці. Такою в цеху є дільниця ізолювальників. Працюють тут виключно жінки. Їх продукція приймається з якістю в дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих процента. І наостанок футбол. Закінчились змагання футболістів серед майстрів класу Б. Херсонський «Локомотив» у своїй зоні вийшов на сьоме місце. тринадцятого листопада відбудеться перший матч за право переходу в клас Б. В цьому матчі зустрінуться наші майстри і футболісти клубної команди «Локомотив», які стали чемпіонами області. Пан Бероу зауважив, що година справжньої роботи дає людині більше сил, ніж місяць скарг на життя. Ми пішли далі пана Бероу і за півгодини намагалися підвищити вам настрій і повернути приємні спогади про минуле. Своїми спогадами ви можете поділитися з нами за адресою Перекопська, десять, наша програма «двадцяте століття. Херсонський хронограф» або по телефону двадцять два дев'яносто сім сорок дев'ять. Зустрінемось за тиждень. Всього вам найкращого. До побачення.